Rock n' Roll Racing на Sega Mega Drive – безперечний топ серед гонок на платформі. Гра дитинства, що захоплювала своїм драйвом в ізометричній проекції, та ще з можливістю грати удвох. І навіть це було не головною фішкою. Головна фішка – це, звісно, музон. Саме музика... Ні, щось не то. Щось не то. От тепер інша справа. Якщо твій сусід не знав на пам'ять ці ритми, ти не грав в Rock n' Roll Racing. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році виходить гра Racing Destruction Set для Commodore шістдесят чотири від Electronic Arts, а пізніше портована Interplay для комп'ютерів Atari. Це гонка з ізометричним видом та можливістю грати удвох одночасно. Крім звичайних автоперегонів, де переможцем стає той, хто проїде якнайшвидше певну кількість кіл, ще існує режим знищення, де додається можливість залишати масляні калюжі чи міни, що значно погіршує життя супернику. У свої часи гра мала непогані продажі і була третьою за цим показником у Electronic Arts, що вважалось непоганим результатом. Час невпинно біг, ігровий ринок почали захоплювати домашні консолі. І для видавців та розробників стало зрозуміло, що за цим майбутнє, і саме там найбільше грошиків. Interplay, яка володіла правами на Racing Destruction Set, вирішила зробити ремейк на популярній на той час платформі Super Nintendo. Проект очолив сам засновник Interplay Брайан Фарго. Компанія була зайнята розробкою власних ігор, то співробітників не вистачало на реалізацію нового проекту. На щастя, Фарго мав старого друга, який якраз спеціалізувався на портах ігор і вже мав непогану репутацію. Молодого чоловіка звали Ален Адам. Разом із своїми друзями та водночас випускниками Каліфорнійського університету Майклом Морхеймом та Френком Пірсом вони почали працювати над проектом під брендом Silicon and Synapse. Саме так називалася їхня невеличка студія. Оскільки всі троє були друзями, Брайан Фарго знайшов спільну мову з усіма. Тож розробка гри йшла у сприятливих дружніх умовах. Результат не змусив довго чекати. Приблизно чотири місяці вистачило, щоб повністю закінчити проект. Ремейк вийшов на ес ен і ес у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під назвою Radical Psycho Machine Racing або скорочено R P M Racing.
Так, графіка як для шістнадцяти біт простенька. Але прошу зауважити, що це одна із перших ігор на Super Nintendo. На відміну від оригіналу, спрайти побільшили, а з ними і деталізація авто. Сам ігролад, по суті, не змінився. Це все ті ж самі кільцеві гонки на рельєфній трасі з можливістю ставити міни, щоб знешкоджувати суперників. За перемогу у заїздах гравець отримує гроші, які дозволяють удосконалити свій автомобіль кращими запчастинами. В цілому гра не зірвала бурливих овацій, але повністю окупилася і навіть змогла трохи поповнити скарбничку. Гонка дійсно вийшла непогана, єдине, що їй не вистачало, це швидкості, більш-менш якогось сюжету і крутого музичного супроводу. Брайан Фарго це чудово розумів, тож майже одразу почав реалізувати задумане в реальність. Тим паче Silicon and Synapse чудово проявили себе в минулому проєкті, тому на роль команди розробників підходили ідеально. На сіквел виділили вдвічі більше часу, ніж R P M Racing, а це цілих вісім місяців. Бюджет склав приблизно сорок тисяч доларів, а команда розширилась до десяти людей. Керівництво студії розуміло, що без драйвового музичного супроводу діла не буде. І вирішили піти ва-банк на купівлю справжньої ліцензійної музики. І звернулись не до абикого, а до зет зет Top. Це американське тріо, яке валить справжній рок. Якщо ознайомитися з дискографією цих дідів, стане зрозуміло, що їх композиції ідеально б підійшли до гри. Цей гурт тоді був у топах чартів, тож ціна на ліцензію стала непосильною, але все ж варто було спробувати. На щастя, вдалося домовитися з компанією, що дає ліцензію на відомі хіти, а там дійсно було з чого обрати. Тож у список увійшли такі композиції, як Black Sabbath Paranoid, Henry Mancini The Peter Gunn Theme, Deep Purple Highway Star, Steppenwolf Born to be Wild та George Thorogood Bad to the Bone. І це було пряме попадання в яблучко. Пам'ятаю своє здивування, коли вперше увімкнув гру. Ого, оце точно крута гра. І тут я був правий на всі сто відсотків. Навіть з такою потужною підборкою розробники вирішили, що цього недостатньо, і запросили одного з найвідоміших коментаторів гонок Ларі Хоффмана. І це теж було дійсно гарним рішенням. Майже всі ключові події Ларі коментує у своєму фірмовому стилі з нотками гумору. На все життя запам'ятав фразу
Let the carnage begin!
«Так, нехай почнеться бійня». Реліз гри відбувся у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на ес ен і ес. Це оригінальна версія гри, що дуже цінується у західних колекціонерів, принаймні більше, ніж порт на Sega Mega Drive, який побачив світ трішки пізніше. Для українського ринку все ж близька серцю версія на Sega, бо пірати клонували саме її. Тому розглянемо детально цю версію. Портом теж займалася Silicon and Synapse, але вже під новою назвою Blizzard Entertainment.
Так, так, це саме та компанія, що створила StarCraft, Warcraft, Diablo та ще багато крутих іграшок. Тоді вони тільки розпочинали свій шлях. Тож Rock n' Roll Racing знов ізометричний вид, чотири автівки та рельєфні траси, але вже більш динамічні і з крутою музикою. З графікою розробники гарно попрацювали, і як для шістнадцятибітної системи виглядає досить непогано. Велика увага до дрібних деталей та плавної анімації. До керування автомобілем також претензій нема. Керується легко і до фізики автомобіля звикаєш за пару заїздів. На вибір дається персонажі зі своїми характеристиками. Зовнішній вигляд був взятий з реальних людей, наприклад, Snake Sanders – це Девід Ковердейл, більш відомий як вокаліст Deep Purple та Whitesnake. Джейк Бедландс – це гітаріст Джейк І. Лі, що грав з Озі Осборном та у гурті Badlands. Чубаку представляти, я думаю, не треба. А ще є прихований персонаж – Вікінг Олаф з покращеними характеристиками. Це відсилка на гру The Lost Vikings, яку розробляли ще тоді Silicon and Synapse. Ще в деяких місцях можна побачити рекламний щит з вікінгами, проте розгледіти їх буде вкрай складно, бо екран рухається занадто швидко, та й погляд гравця сконцентрований на самій трасі. Після вибору персонажа задача гравця перемогти на п'яти або шести планетах, в залежності від рівня складності, та стати чемпіоном галактики. На кожній планеті своя атмосфера та свій чемпіон, якого, звісно, треба здолати. Щоб перейти на наступний рівень, треба перемогти у двох дивізіонах, набравши потрібну кількість очок. Після чого капітан Брадок з вітерцем відправиться на іншу планету. З самого початку гри дається вибір з двох авто, які можна перефарбувати за власним бажанням. Третє авто Airblade з кращими показниками, тож коштує трохи дорожче, і треба ще на нього заробити. По мірі проходження в магазині з'являються нові автомобілі на гусеницях та повітряній подушці. В магазині запчастин можна вдосконалити ходові характеристики, кількість озброєння та покращити керування свого авто. Починаємо з першої планети під назвою Чем шість, де головним суперником буде Вайпер Макай на стартовій машині Марадер. Нічого особливого, звичайний прохідний персонаж. Друга планета Драконіс вже складніше. Там босом буде Грайндер на більш потужному дрючку Airblade. Сподобалась атмосфера самої планети. Темне моторошне місце, що нагадує стиль Гігера. В принципі, і сам Грайндер подібний на ксеноморфа. Третій рівень схожий на якийсь пляж, що зветься Богмір. Тут доведеться помірятися силами з Рейджвордом, що нагадує величезну жабу. Суперник небезпечний, адже розсікає на батлтракі. Машинка досить приємна в керуванні з дуже потужним залпом ракет. Потрапити під роздачу – це рівноцінно смерті. До речі, саме батлтрак сподобався мені найбільше з усіх авто. Четвертий суперник нагадав мені Кано з Mortal Kombat. Звуть його Roadkill Келлі з планети Нью Могаві. Агресивний тип, тож раджу одразу відриватися від нього якнайдалі.
П'ята планета льодяна Енхо. Ескімос Бучер валить, що дурний. На самій топовій автівці в грі Хавок на повітряній подушці. Якщо грати на середній складності і перемогти Бучера, на цьому гра закінчується. Ну а якщо спробувати свої сили на найтяжчому рівні Warrior, то відкривається ще одна додаткова вогняна планета Інферно, де чекає справжній злий бос Джей Бі Слеш. Механіка самих заїздів досить цікава. Коли їдеш першим, швидкість авто трохи зменшується, а коли їдеш позаду, навпаки збільшується, тим самим провокуючи на справжню зарубу, зберігаючи інтригу до кінця. Гра досить довга і при середньому скілі забере приблизно чотири-п'ять годин. Розробники це врахували, тому є система паролів, що збереже досягнутий результат. Після перемоги над усіма босами капітан доставить нас на землю, де вручить кубок переможця. Що мене здивувало в комплектації, так це товстезний мануал, що ледве влізає на своє місце. Кріплення, що тримають мануал, не зовсім вдалі. По-перше, важко діставати з пазів, не пошкодивши сам мануал. А по-друге, з часом все одно з'являється пошкодження через дуже щільне кріплення. Я навіть подумав, що сама коробка не з цього комплекту. Але ні, все штатно, як повинно бути. Дивне рішення, подібного ніколи не зустрічав. Незважаючи на гарні відгуки, комерційного успіху гра все ж не досягла. На ес ен ес-версії була досить невдала маркетингова кампанія, а на Sega Mega Drive банально зробили малу кількість картриджів. Саме по цій причині це бажана ціль для колекціонерів. На зараз вона не супер рідкісна, але треба буде викласти немаленьку суму, щоб ця грулька красувалася на дорогоцінній поличці. Планувалося продовження серії, повноцінний сіквел, який анонсувався на Sega сі ді. На превеликий жаль, реліз таки не відбувся через брак коштів. Та й платформа на той час була не дуже популярна. Керівництво Interplay все одно не покидала думка зробити продовження Rock n' Roll Racing, і вони чекали сприятливих умов. З виходом PlayStation один боси студії наважуються запустити розробку, але вже власними силами, без участі Blizzardів. Реліз гри відбувся у грудні дев'яносто сьомого року. В Європі під назвою Rock n' Roll Racing два, а в Північній Америці гра мала назву Red Asphalt. Оскільки в ті часи був великий бум на три де-графіку, про звичну для серії ізометрію більше мова не йшла. Голос Ларі Хоффмана був замінений на звичайний брутальний чоловічий голос, який взагалі не викликав емоцій. І найголовніше, більше не було ліцензійної музики, що раніше створювала атмосферу і була чи не найважливішим аспектом гри. Логічно, проект отримав посередні оцінки, бо на платформі вже існувала велика кількість подібних гонок зі своїми особливостями. А друга частина Rock n' Roll Racing нічим подібним похизуватися не могла. Зі слів самих розробників, це не повноцінне продовження, а скоріше прямий нащадок. І з цим важко не погодитися.
У дві тисячі другому році Blizzard Entertainment викуповує права на свої ранні тайтли The Lost Vikings, Blackthorne та Rock n' Roll Racing. А через рік виходить перевидання на актуальну на той час портативну консоль Game Boy Advance. І це було дійсно гарним рішенням. Порти вийшли чудовими і дали змогу в черговий раз нагадати гравцям про існування цих чудових ігор. Не можу не згадати про фанатський порт Motor Rock, що сподобався багатьом фанатам франшизи. Гра дійсно взяла все найкраще, що було в оригіналі, і інтегрувала в порт. Якийсь час проект навіть продавався у Steam, поки Blizzard не прикрив цю лавочку. Бо, по-перше, багато чого було запозичено з оригінальної версії, а по-друге, розробники були росіяни. Ех, яка сумна новина. Ще були вже не такі успішні проекти, як Blaze Rush та Speed Kills, які теж робилися в країні агресора. Це низькоякісний продукт, який не раджу не то що грати, а навіть гуглити. А от що дійсно пораджу, так це гру Heavy Metal Machines, що просочена духом Rock n' Roll Racing. Це мультиплеєрний проект з не зовсім класичним ігроладом. Задача довести велику бімбу до фініша. В теорії звучить просто, проте реальність зовсім інакша і веселіша, ніж здається на перший погляд. Також варто згадати про офіційне перевидання для майже всіх актуальних платформ на сьогодні Blizzard Arcade Collection, в список якої входять Rock n' Roll Racing та R P M Racing. Тепер з'явилася можливість грати в форматі шістнадцять на дев'ять, а також були удосконалені деякі ключові аспекти гри, що трохи покращили візуальний вигляд та комфорт в керуванні для сучасних геймерів. З моменту релізу пройшло вже багато часу, а гра досі приносить купу задоволення, а це явний знак якості, перевірений часом. На жаль, Rock n' Roll Racing не може похизуватися багатою історією чи великим фінансовим успіхом, але чого й не віднімати, так це кількість фанатів, які за цей невеликий проміжок часу стали відданими прихильниками цієї гри. І коли чуєш Rock n' Roll Racing, в голові одразу програється мелодія. <laughs> Грайте в ігри, бережіть себе та let the carnage begin!